Привіт, це клуб Хвостики, а це Балу, така ось дівчинка, сіренька, невеличка, дуже-дуже любвеобільна. Вона була знайдена ще зовсім крихітною, їй було десь місяць приблизно, як її викинули разом е, з сестричками та з братиком. Постелили на е, снігові підстілочку і залишили ось так от діток. Вони просто лежали, гралися на тій підстілочці, був січень місяць, було дуже холодно, їх, звичайно, помітили люди небайдужі і е, забрали їх вигрівати. Виявилося, що у них були деякі хвороби, був лишай, все це пролікувалося, це все давно-давно позаду. Зараз це здорові, активні, грайливі дітки, оброблені, вакциновані. Їй приблизно біля шести місяців. Вона дуже-дуже любить показувати свій животик, щоб його гладили, активна, але коли вхляє, ось таке спокійна, любвеобільна, також як її братик, дуже-дуже обожнює цілуватися. Вона дуже чекає на свою сім'ю, виросте середнього розміру, не маленькою, але і не крупною. Вона порівняно з усіма своїми родичами найменшого розміру, ось така мініатюрна, вони побільші всі, там братик, сестрички, а вона така маленька. Дівчинка дуже потребує на сім'ю, і тільки з вашою допомогою ми можемо знайти для неї цю сім'ю, адже кожен лайк, кожен коментар допомагає просуватися відео на Ютубові, її побачить якомога більше людей, і, можливо, її помітить її сім'я. А якщо це саме ви, то пишіть, телефонуйте, забирайте цю дівчинку в свою сім'ю, подаруйте а, цій ласкавій крихітці свою любов, свою домівку, своє серце. Будь ласка, беріть безпритульних хвостиків, вони так само будуть любити вас, обожнювати, будуть віддані вам. А беріть хвостики в сім'ю або допомагайте їм знаходити ці домівки. А, робіть репости в соцмережі. Балу дуже чекає!